Вітаю! В нас розпаковка колонки, яку ми купували воло портативної. Компанія називається фірма MLOVE, вона водонепроникна. Купувала дитині 9 років. Давай доставай, що в нас перше в коробочці. Це ось така коробочка, де знаходиться шнурок до колонки зарядний. Так, давай далі. І шнурочок, на який колонка буде саме висіти, потім буде можливість її переносити. Давай, сама колонка всередині доставай. І будемо її вмикати і дивитись. Так, ось така колоночка. Що в нас є? Давайте дивитись. Вона така ось величенька, вона така, ну, важкенька, да? Тут в нас є така, да, це баси, здається, да? Таке кріплення. Переключаємо звук і пісні, баси, ввімкнути, вимкнути. І тут є порти, вона водонепроникна, тому вона дуже добре, щільно тут прилягає. Це заряд, це підключення до ноутбуку і це для карти пам'яті. Ми вже підготували карту пам'яті. Давай вставляй, щоб перевірити звук. Вставляється карта пам'яті. Так, дуже легко, дитина може впоратися. Вмикаємо. При вмиканні звук не гучний, приємний. Так, давай вмикаємо пісні. Так. Хвилиночку, вона зараз побачить карту пам'яті. Давай я допоможу. Давай допоможу.
Вокруг тебя весь мир
О, така краса.
Как жить?
Вмикаю підсвітку. У нас є підсвітка. Зараз. О. Вона може бути повільною підсвітка або швидкою. Режим підсвітки міняється, швидко змінюється колір. Так. Давай, підсвітка вимикається. Її можна вимкнути, якщо вночі. Так, вимикається. Давай на максимум.
Я не вижу их, занят мой взгляд. Эндорфины пошли, фантазия.
Пошли, я что ли чувствами залит, что глаза мозолю.
Давай тише.
Эндорфины пошли, фантазия пошли.
Тише. Дуже гучно. Перемикай пісню.
Оказалось, вокруг тебя весь мир кружит.
Пісні теж давай далі.
Вот и все.
Давай.
Отвечаю, отвечаю.
Давай.
Я
Все. Вимикай звук. Колонка дуже гучна, дуже така, ну, величенька. Дуже добре, тут два є динаміки і два баси. Баси дуже добре грають. Я ж кажу, все прорезинено. Да, має можливість, так, тут дві колоночки. Вона під'єднується ще до телефону і має можливість працювати як колонка від телефону, так? Як гучний зв'язок від телефону. Її можна виносити на вулицю. Вона заявлено, що працює без до подзарядки до 36 годин. Да. Ну, з телефоном через Bluetooth вона теж під'єднується. Але для цього треба вимкнути карту пам'яті, щоб вона під'єдналась до телефону. Тобто маєте можливість і так, і так. Можна підключати через Bluetooth до будь-яких. Да, просто її не треба виймати, треба просто її відключити. Тоді підключається з телефону. Підключилась? Шукає. Да, вона зараз відображується. Ну, нам дівчата в магазині допомогли. Саме модель E6L підключається як E6L, щоб ви розуміли, не по торговій марці підключається, а по назві моделі. Підключити, підключити. Увімкнено. І можемо з телефону, вмикай музику з телефона, дуже гучна. Ми дуже, будь-яку вмикай. Ми дуже приємно вражені для своєї ціни, якість на найвищому рівні. І для нас головне, що на воду не проникна. Будь-яку пісню включай. Будь-яку пісню вмикай. Бо в нас, да.
Якщо грибок вам дошкуляє, Естезифін допомагає.
О, реклама пішла.
Естезифін ефективний при грибкових інфекціях нігтів, проникає у нігтьову пластину.
Ну, теж дуже добре. Так.
Знижки класні, вони діють на касі. Тільки онлайн на Сільпо.ua або
Тобто <laughs> звук транслюється одразу, так.
Так, ще раз вмикай підсвіточку.
Так особенно сегодня чувства кипят и говорят, а я не вижу их.
Баси вмикаються, вимикаються.
Так особенно сегодня люди шалят и говорят, а я не вижу их.
Да. Дуже добре.
Так особенно сегодня звезды горят и говорят, а я не вижу их.
Ми дуже задоволені. Вимикай звук.
Ведь
Дитина задоволена, батьки задоволені, бо дуже висока якість для цієї ціни. Не будемо порівнювати з іншими. Да, ще є мікрофон, ну, тобто можна так, можна користуватись, під'єднувати до телефону і користуватись гучним зв'язком. Так що дякуємо <laughs> MLOVE за таку приємну покупку швидко за день. Да, 36 годин безперервної роботи. Ми вже сказали, це дуже багато. Заряджалась вона, ну, щось там 2 часа, але вона була на 60% з магазину, тобто там десь близько 6 годин зарядки. За 6 годин заряджається, 3-6 годин безперервної роботи. Дякуємо дівчатам Вело, допомогли, підказали, за день привезли в ту точку, яка нам була зручна. Дякуємо, на все добре.